Щоб країна не, не залишилася взагалі пустою, розумієте, то дуже страшно теж відчувати. А земля того не варта. Я би краще жив в меншій Україні, але в щасливішій і в безпечнішій. Я постійно себе питання задаю і не можу відповісти. Ну, НАТО, ви знаєте, ті території вже, мені здається, настільки від нас відійшли психологічно. І вони вже не українські стали. Може так, я не знаю, може там чекають, що ми вернемось. От. А НАТО нам дуже потрібно, щоб ми спокійно могли розвиватися і життя не проходило мимо. Хотілося б все ж таки пожити ще по-людськи. Знаєте, на що розраховую? Що Росія сама по собі розвалиться. Ті, от я більш економічні речі слухаю, що там відбувається з, з рублем і взагалі там що відбувається. Буде така ситуація, як колись Радянський Союз розвалився. От тут ситуація, хто, хто дочекається, ми все ж таки, <laughs> і вони розваляться, чи прийдеться спочатку, ну, ну от якось так. Може, та історія з е, зупиненням вогню, а далі безконечні переговори без вогню, і вона тоді, е, якщо з неї санкції не знімуть, то вона має все-таки розвалитися, і там є до того всього. Бачите, і Грузія зараз підтягується, ну не знаю, я вірю в краще.
Щодо вступу в НАТО України на даний момент, мабуть, вартує все-таки хоч би наявну територію, щоб вона була під протекцією НАТО, тобто були гарантії безпеки, якщо в нас немає можливості зараз, скажімо так, повернути повністю наші території, вийти на кордон дев'яносто першого року, якщо ми говоримо. Але, скажімо так, без наявних гарантій безпеки будь-які мирні умови не мають сенсу, тому що це фактично буде відстроченням окупації Московії наших всіх земель. Тому нам потрібні гарантії, і бажано такі, які би найбільше дозволяли нам зберегти суверенітет на нашій території і не погоджувалися ворогу далі руйнувати світову безпеку і наш суверенітет.
А як вважаєте, чи варто нам іти на переговори з ворогом?
Залежить від умов, ну, будемо чесними, Московії жодні умови не підуть, їх цікавить тільки одне захоплення України. Єдине, що їх змусить сісти хоч за якийсь стіл переговорів, це тиск зі сторони наших союзників і те, що наші збройні сили далі тримають цю важку місію по захисту нашої територіальної цілісності. Бо якщо наші війська не зможуть це, ворог все одно буде продавлюватися, і нам єдиний мир, який ми нам ну, тобто єдине досягнення для нас досягнення хоч якогось прийнятного миру, це те, що ми будемо йти з позиції сили.
А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.